Вітаю тебе на трансформаційній медитації «Вогонь переродження». Сядь або ляж зручно, зроби три глибоких вдихи. Уяви, як із кожним видихом з тебе виходить усе зайве, все старе, а на вдиху входить світло, на видиху виходить тінь. Скажи про себе: я дозволяю собі увійти в простір трансформації. Я безпечно проходжу крізь перехід. Моє внутрішнє я зі мною, моя душа поруч. Розслабся, розслаб своє тіло, відпусти усі думки, дихай і концентруйся на диханні. З кожним подихом ти все більше і більше розслабляєшся і віддаляєшся від усіх земних турбот. Розслабляються твої руки, ноги, голова, груди, усе тіло стає максимально невагомим. Уяви себе у великому темному залі, посеред якого горить вогонь. Це священне полум'я переродження, енергія сили, тіні, болю та здатності воскресати. Підійди до вогню, не бійся, подивись на нього. Він чистий, фіолетово-білий. Він зовсім не обпікає тебе.
Починай складати туди у сам вогонь усі образи своїх хвороб, боль всіх хвороб, які є в твоєму тілі, шлунку, кишечнику, серця, матки, всіх органів та систем, які турбують тебе. Усе віддай вогню. Поклади також туди відчуття самотності, болю, втрат, сліз, розпачу, відчаю, самознецінення, самотності, усі страхи, страх смерті, страх відторгнення, зради, страх невідомого, страх хвороб, страх життя. Усе віддай цьому вогню на трансформацію. Тепер, коли ти стоїш і дивишся, як все палає, скажи собі: я зцілюю своє тіло, я зцілюю свою душу, і я віддаю полум'ю все, що більше не служить мені. Я не борюся, я довіряю, я трансформуюсь. А зараз уяви, як із неба над тобою відкривається потік білого світла. Це світло джерела вищої сили твоєї душі. Воно проходить крізь твою маківку, вливається в груди, живіт, таз, ноги до самих п'ят.
Зараз воно зцілює всі твої органи. Серце наповнює ніжним теплом. Шлунок та кишечник розслабляються. Матка розквітає та дихає. Нервова система заспокоюється. Імунна система зміцнюється. Виводяться всі інфекції, віруси, шкідливі бактерії та мікроорганізми, всі паразити, грибки. Це світло очищує тебе повністю, повністю. Скажи собі, я приймаю світло, я дозволяю собі бути цілісною. Моє тіло – храм, моє серце – джерело любові. А зараз не бійся та заходь у цей же вогонь. Ступай крок другий. Вогонь зовсім не обпікає. Він приємний, теплий і такий потужний. У цьому вогні згорає все. Одяг, негатив, хвороби, страждання, страхи, все-все, що так мучить тебе стільки років. Ти бачиш, як скидаєш з себе навіть стару шкіру, як змія. Ти вже не та, якою була. Ти оновлена. Золоте світло навколо, за твоєю спиною крила. Ти наче фенікс.
Ти відроджуєшся заново. Ти бачиш нове тіло, твоє нове тіло, здорове і живе, нову душу, оновлену душу, ясну і чисту, оновлене серце, наповнене любов'ю та довірою, новий шлях. Скажи собі: я є світло, я є трансформація, я відроджена. Наповнюйся, наповнюйся цим вогнем трансформації, потік світла, який сходить з гори, так само наповнює тебе. Ти проходиш таку потужну трансформацію, перероджуєшся, народжуєшся заново. Все старе помирає, все нове відроджується. Ця трансформація так потрібна тобі. І ти проходиш її в цій медитації тут і зараз. Дихай. Тепер виходь із цього полум'я. Обережно, повільно ступай. Що ти бачиш перед собою? Цей зал, ця кімната вже не темна. Вона світла, наповнена світлом. Ти інша. Ти оновлена, сильна, здорова. Ти розправила свої крила. Ти бачиш це життя по-іншому. Ти почуваєш себе по-іншому. Ти жива, нарешті ти почуваєш себе вільною, чистою, живою, зціленою, оновленою. Ти готова приймати життя на новому рівні.
Вдих, видих. Небесне світло не покидає тебе. Повертайся, відчувай своє оновлене тіло. Починай рухати своїми пальцями на руках, на ногах. Відчуй себе нову, здорову, сильну, вільну, щасливу. Ти можеш усе. Ти справді можеш усе. Перед тобою відкритий цілий всесвіт. Тепер ти можеш жити так, як хочеш, як хоче цього твоя душа. Тепер твоє тіло оновлене і дозволяє тобі все, чого хоче твоя душа. Немає перешкод більше, немає більше хвороб, страхів, страждань, негативу, зла. Ти абсолютно оновлена, трансформована, відроджена, перероджена. Ти є, ти прекрасна. Ти приймаєш і любиш себе і цей світ. Дихай і живи, моя люба.